Доброго дня, шановні! Уже все, коли закінчила, згадала, що в мене є камера. Ну, то день піде, нас, ну, як кажуть, не зарахований. Оце тісто осетинських пирогів. Ну, замісила, у мене вже є цей рецепт осетинських пирогів, він класичний. Але це зробила картопля з смаженою цибулею. Це картопелька, он тут покажу. Картопля, ой, які смачні. Картопля, кропик і сир. Ну, творог, чи як він називається, кисломолочний. Ну, а це тісто мені трошки залишилося. І зробила отут начинка, навіть видно, бачите, отут покажу. Чистий сир з кропиком і перчиком. Оце таких 5 штучок. Це вже закінчую. Так що оце моя змащувала оцим. Так. Оце ж я показала і думаю, що ще, мабуть, щось не доказала. А пекла я їх на сухій пательні. Бачите, оце вже останню зробила. На сухій пательні, а потім, коли витягала із духовки, змащувала маслом гі. Бачите, отако мастила. Це топлене масло. Бачите. Оце все, що я хотіла сказати, аби це було повно, як воно має бути. Так що маємо смакоту на цілий тиждень, а може, і на більше. Бувайте здорові, смачного!